Всім привіт! В цьому відео хотів би вам розказати про те, як поміняти українські права на англійські. Дуже важливий нюанс: з українськими правами не так все погано, ви можете на них їздити на протязі 12 місяців, але після 12 місяців в будь-якому випадку ви повинні змінити свої українські права на права англійського типу. Все дуже просто. Для того, щоб поміняти українські права на англійські, вам потрібно сходити на відділення почти та взяти відповідну форму для заповнення. Дані форми ви можете знайти на відділенні почти на таких собі стійках. Також ви можете замовити собі дану форму через інтернет на сайті gov.uk, ссылку на який я прикріплю до даного відео. Можна заповнити форму про те, що ви бажаєте змінити свої українські права на англійські, і вам буквально через 2-3 дні прийде лист від gov.uk от такого от формату, в якому буде ось така от форма D1, в якій на англійській мові детально розписано, як замінити свої права і вся процедура, які документи для того потрібні і т.д. т.п. Тобто дуже все просто. Та також в цьому листі буде ось такий от формуляр, де інша частина, яка заповняється, відправляється відповідно в DVLA. DVLA – це аналог наших МРЕВ, МРЕВ ДАІ. Після того, як ви заповните дану форму за допомогою даного буклетику або заповните її безпосередньо на почті, на відділенні почти, скориставшись телефоном для перекладу, або якщо ви знаєте добре англійську, заповните її без питань, вам потрібно буде оплатити внесок в розмірі 43 фунта за заміну ваших українських документів на англійські, а також оплатити почтові збори. Для мене це обійшлося в 58 фунтів, тобто я замовив собі почту Експрес, яка коштувала трішки більше, але я був впевнений в цілісності моїх документів і в швидкості їх доставки. З заповненою формою ви маєте відправити вашу фотографію 3х4, ваші українські права та посвідчення особи. Це може бути біометрична карта або ваш паспорт, в залежності, що у вас є, закордонний паспорт або BRP.
Після того, як ви відправите дані документи в ДВЛА з заповненою формою, на протязі 2 неділь вам повернуть ваш документ з вашими водійськими правами англійського зразка. На жаль, якщо у ваших водійських правах не вказано, з якою коробкою ви проходили тест на водіння, тобто автомат коробка або ручна коробка, скоріш за все, це буде як і в мене. В мене в моїх правах, на жаль, це не було вказано. Мені видали права тільки для водіння автомобілів з автоматичною коробкою передач. Це не дуже велика проблема. Машину на автоматичній коробці знайти не дуже складно, але вона трішки буде дорожчою, ніж звичайні ручні коробки. Також, якщо у ваших українських правах була відкрита категорія С, на жаль, в Англії вам її не відкриють. Для того, щоб відкрити категорію С в Англії, вам потрібно додатково проходити тести по водінню та здавати теоретичну частину. Навіть англічани перездають свою категорію С кожних 2-5 років. В мене були категорії А, Б, С. Я отримав категорію А та Б без ніяких питань. З даними правами я зміг оформити собі страховку на автомобіль та купити автомобіль. Всім дякую за перегляд. Якщо лишились якісь запитання, задавайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую.